В першу чергу я хотів би сказати, що я дуже щасливий повернутися додому вже ось на в'їзді в свою рідну Полтавську область. Дуже дякую всім, хто зустрічав мене на рідній землі. Було дуже приємно повертатися додому з такою нагородою для всієї моєї країни, яку нам вдалося здобути і привезти додому. Дякую нашим захисникам військових збройних сил України, яку, які дали мені можливість підготуватися до цих змагань, знаходитись на самих змаганнях, тому що я дуже хвилююсь за свою родину, коли бачу, що повітряна тривога в Полтавській області. Завдяки їм я можу спокійно працювати і, слава Богу, завдяки їм вдалося здобути перемогу для всієї нашої країни. Тому і дуже щасливий повернутися додому, дуже багато гарних, приємних емоцій. Велика вдячність, що зустріли мене і всім, всім українцям в усьому світі, всім, хто підтримував мене, хто вболівав за мене, хто вірив в мене, що, що в нас так все вдасться. І тому свою перемогу присвячую всім українцям. Знову таки повторюсь, які вірили в мене, які вболівали за мене, підтримували мене, які цього мріяли, та, звичайно, нашим військовим, які, які ціною власного життя е, забезпечують мир та спокій нам з вами на нашій українській землі. Все своє життя і спортивне, і взагалі, коли я тільки почав займатися боксом, моїм першим тренером і, і був, і є мій батько, мій тренер, і, звичайно, наші, ми завжди мріяли про цю нагороду. Коли я здобув срібну медаль в Токіо, я дуже хотів повернутися з золотою медаллю вже в Францію, в Париж і нарешті завершити, як кажуть, завершити цю місію, здобути золоту медаль Олімпійських ігор для всієї країни. Ну, як би це, можливо, гучно не звучало, але я патріот своєї країни, я люблю свою країну, я пишаюся тим, що я, що я народився в Полтаві, що я хрестився і народився в Полтаві, що я українець, я цим дуже пишаюся, я е, дуже, я дуже радий тому, що я можу бути корисним для своєї країни, е, допомагати саме тим, чим я можу, прославляти нашу країну на спортивній арені, піднімати прапор нашої країни. Пишаюся тим, що коли на Олімпійських іграх Е, звучав гімн нашої країни, прапор підіймався, весь світ це чув, весь світ це, це бачив. Велика кількість світових ЗМІ була присутня на цих змаганнях. І дійсно я дуже радий був, що всі знову ж таки чули, чули і бачили, що є Україна, що є ми, українці, мирні люди, які, які хочемо жити в мирній країні, які, в яких війна в країні, ми хочемо, щоб вона закінчилась, щоб не було повітряних тривог, щоб, щоб не гинули діти. І, звичайно, я цим дуже пишаюся, дуже пишаюся тим, що я на найвищих змаганнях олімпійських, на найвищих спортивних змаганнях, Олімпійських іграх, де, де змагання транслюються на весь світ, я зумів підняти наш прапор і, і чув, як лунав наш гімн. Для мене це, чесно, я цим дуже пишаюся і дуже щасливий, і дякую Господу Богу, що, що, що він милував мене такою можливістю. Ну, якщо чесно, я не бачив цих спортсменів на Олімпійських іграх. Ну, чесно скажу, я не зустрічався з цими спортсменами, я не можу сказати, як вони там себе вели, яке в них було ставлення. У мене була основна і головна ціль – це на Олімпійських ігор. Я дуже щасливий, що мені вдалося здобути цю перемогу для всієї нашої країни і, знову ж таки, щоб нас почув і побачив весь світ. Вітаю всіх українців з золотою нагородою Олімпійського боксу. Дуже цим пишаюся і всіх вітаю, і всім дякую за підтримку, за те, що вболівали за мене. Це дійсно велике щастя, і я всім дуже вдячний. Слава Україні!